Дуже смачне печиво, яке тане в роті. Кураб'є. Смак королівський, а коштує всього копійки. Збиваю м'яке масло з цукровою пудрою одну хвилину. Далі додаю одне яйце і знову ж таки перемішую до однорідної маси. Також сіль, ваніль, розпушувач та частинами додаємо борошно. Все гарненько перемішуємо за допомогою лопатки. Тоді при випіканні наше печиво буде хрустким зверху та м'якеньким зсередини. Викладаю далі тісто в кондитерський мішок та виробляю печиво бажаної форми. Всередині роблю поглиблення, викладаю джем з троянди або полуниці та випікаю. Смакуйте на здоров'я!